Друзі, всіх вітаю! Розкажу вам про другу Україну. Це не про проєкт, не про що інше, а про те, як колись понад 80 років проголосили українську незалежність, і ця незалежність, по суті, працює як механізм і зараз, бо вона не була відкликана, та Україна не була завойована, і, зрештою, це така певна сакральна уявна українська держава, яка існує до цього часу паралельно нашій з вами країні. З вами український історик Олександр Алфьоров. Я зараз вам все розповім. І дякую перед тим, хто ставить вподобайки, пише коментарі, поширює відео та допомагає фінансово. Хто хоче долучитись, все в описі до цього відео. Отже, друзі, яка історія? Це буде у нас історія про 30 червня 1941 року. У Львові була проголошена Українська держава. Що саме ця назва означає? Це, до речі, дуже цікаве явище в контексті державництва. І, зрештою, саме через це Степан Бандера опинився в німецьких концтаборах. Отже, по порядку. Слід наголосити, що Україна після Української революції, після здобуття своєї незалежності у 1918 році, відповідно до універсалів 22 січня, ми отримали незалежність та, власне, почали відновлювати свою конфігурацію. Нагадаю, що перед цим Україна входила до складу Австро-Угорської та Російських імперій, і в цілому ми нараховували понад 40 мільйонів етнічного населення. Тоді 40 мільйонів, а потім там трошки в 91-му році більше, демографічно нас вибили геноцидами та війнами. Отже, у 1918 році і 1919 році ми об'єдналися зрештою в одну державу, але вороги були ворогами, ті, хто не хотів бачити ту чи іншу частину в складі незалежної України або ж самої незалежної України. Тому ми опинилися тоді на війні з більшовичками, з білогвардійцями та з поляками. Зрештою, потім перефрагментувалися і ворогом стали виключно росіяни. Отже, але це вже була історія до того, що території західних наших земель увійшли за договором Петлюри з Пілсудським до складу Другої Речі Посполитої, до Польщі. І, відповідно, коли в 1939 році, в вересні, Совєтський Союз та гітлерівська Німеччина напали на Польщу, чим розпочали Другу світову війну росіяни та німці, то та територія на Польщі, де знаходилися території етнічної Західної Білорусі та Західної України, дісталася до совєтів. Тож з 1939 року території Галичини опинилися в складі СССР, точніше УССР, маріонеткової держави. І коли німці напали на СССР, на свого союзника колишнього, і створили з агресора жертву, то якраз 22 червня 1941 року, така ще одна дата, яка насправді є міфом. Отже, що відбувається далі? Німецькі війська заходять на територію УССР, Української Соціалістичної Республіки, І одночасно з цими німецькими військами заходять і українські націоналісти. Хто вони такі? Це те молоде покоління, переважно організація українських націоналістів, які росли на території України підпольській та в еміграції. Одночасно зауважу, що в еміграції тоді існувало ще кілька центрів, таких, наприклад, як навколо Павла Скоропадського, Гетьманці, це колишня українська держава, тут ми повернемося, були представлені унерівці, тобто ті, хто вболівав за Українську Народну Республіку, це їхні міністри там переважно. І, зрештою, українські націоналісти, це ті, хто пішли за полковником Євгеном Коновальцем і створені ним організацію Української військової організації, а потім організацію українських націоналістів. На момент початку війни СССР, точніше нападу Німеччини на Сталінську Росію, Організація українських націоналістів після того, як полковника Євгена Коновальця вбили російські агенти, вона розкололась на два крила. Більш революційно радикальні пішли за Степаном Бандерою, інші ж, які, скажімо, ну, спирались на досвід державницького покоління, пішли за Андрієм Мельником, власне, наступником Коновальця. Отже, 41 рік, Німеччина напала на СССР і розпочалася війна. Що відбувається далі? Далі разом з німецькими військами проходять групи оунівців, бандерівців. Совєтські війська відступають і знищують все, що можна знищити, що буде заважати. Таким чином вони заполонили, розстріляли тих, кого могли розстріляти, з політичних, з ненадійних, неблагонадійних, ну, всіх цих, кого вони не достріляли, бо насправді, коли росіяни зайшли в 39-му році на територію Польщі, то до них потрапила вся картотека польської жандармерії, і вони повиловлювали дуже багато українського підпілля. Отже, росіяни знищують дуже-дуже багато людей, тюрми забиті тілами, шахти забиті тілами, подвір'я в тілах, совєтська армія відступає. Наступають німці. І от в похідних групах до Львова наближаються і загони ОУН. Похідна група на чолі з Ярославом Стецьком. Що ж відбувається тут далі? У нас 28 червня вже совєти покидають Львів. 29-го ще залишаються групи, які дострілюють людей. 30 червня о 4 ранку німецькі війська заходять до Львова. Львів'яни, звісно ж, не виходять на вулиці, бо вони не розуміють, що може бути далі. Але разом з цими похідними групами заходить, як вже сказав, Організація українських націоналістів на чолі з Ярославом Стецьком. Ярослав Стецько моментально їде до Андрея Шептицького, митрополита, голову Української греко-католицької церкви, І починає з ним розмову, що владико, ми тут приїхали відновлювати українську державу, незалежність. Андрій Шептицький каже, а у вас є погодження з іншими, наприклад, діячами української еміграції? Ярослав Стецько збрехав, сказав, що є. Ну, Ярославу Стецькові трошки більше 25. Все ж таки. Отже, Андрій Шептицький дає добро, і його на проголошення незалежності має представляти єпископ Йосип Сліпий. Далі Стецько їде до ратуші, яку віддають під організацію українських націоналістів, там, під український рух. І тут починається проблема, тому що хотіли проголосити незалежність Франції. Одночасно от зайшов навіть батальйон «Нахтігаль», 300 українських вояків, з української сторони очолював Роман Шухевич, майбутній головнокомандувач УПА. І мали план оголосити відразу вранці проголошення української незалежності. На чому це базувалося? Ну, по-перше, у націоналістів був документ, який їм вказував, що якщо буде можливість політично проголосити, треба проголошувати. Це перше. Друге, всі знали, що німці довгий час використовували ідею проголошення української незалежності в контраргументах до тієї чи іншої країни. І, наприклад, зокрема, якщо ми говоримо про початок Другої світової війни, то німці, коли 1 числа, 1 вересня 1939 року зайшли на територію Польщі, то вони просто совєтам сказали: гей, чуваки, ви ж не забули, що ми з вами союзники, і ви обіцяли так само, як і ми, розпочати, ну тоді ще не сказали Другу світову війну, але розпочати цю війну, поділ Європи. Совєти, звісно, у них там були ще свої проблемки, але поспішність, з якою вони зайшли через 2 тижні після німців, це був той момент, коли совєтам нагадали, що в разі чого, якщо вони не зайдуть на територію Польщі, то, я не оправдовую цих росіян сталінських, то німці проголосять якусь незалежну державу на території Польщі. Але це буде не Польща. Вгадали хто? <laughs> Україна. І, звісно, німці цим теж торгували, спекулювали, і совєти пішли на цей спекуляж. Вони ще раніше, ніж планували, завели війська до Польщі. Отже, у української еміграції було впевнення те, що німці можуть допустити існування незалежної України. Не зараз, але потім. Але українські націоналісти вирішили оголосити її раніше. Проте, оголосити незалежність 30 червня у Львові в 41-му році заважала одна обставина. Коли зайшли німці, львів'яни побачили, що це зайшли не собаки бішані, що вони не розстрілюють на вулиці людей. І львів'яни почали виходити і побачили той шок, який стався. Насправді, на вулиці Львова почали німці біля в'язниць, біля катівень витаскувати тіла, кого замучили і закатували росіяни ще 29, 28, 27 червня.
І тут опізнавало дуже-дуже багато тіл. Зокрема, Роман Шухевич опізнав і закатованого свого брата Юрія. Тому для Львова, який чув поголосками, що планується якесь явище, тим паче на ратуші вивісили синьо-жовтий прапор, і були чутки, що щось буде проголошено, зрозуміло, що було не до того. І планування на обід провести проголошення незалежності теж вони не збулись. Тим часом Ярослав Стецько, який заступник Степана Бандери, Степан Бандера знаходиться в Німеччині, він складає акт проголошення української держави. Потім в тексті цього акту написано відновлення української держави, це дуже важливо. І, зрештою, дочекавшись вечірнього часу, о 20-й годині в Палаці Любомирських, колишньому, який наприкінці 19 століття викупила українська просвіта, де був Франко, Леся Українка, то там, це зараз вулиця Руська, 10, просто в центрі Львова, то там починається збор. Людей запрошують, не всі вмістилися, зала була маленька, десь на 100 людей. Люди стояли під входом, а зал на другому поверсі, треба було таки дуже незручною сходинками зайти туди. Люди стояли під входом, біля балкону, який зараз існує, і Ярослав Стецько починає зачитувати акт про відновлення української незалежності. Зрозуміло, що запросили німецьких офіцерів, які не розуміли українською. І одночасно з тим туди потрапив Ганс Кох. Ну, людина, яка був професором, який у Львові ріс, знав українську мову, був німцем. І Ганс Кох був єдиним, по суті, з німецької сторони, який розумів українську мову. Отже, Ярослав Стецько зачитує про те, що ми сьогодні відновлюємо українську державу, і кричить: «Слава Україні!» Всі вітають, оплески, німці підстрибують, кажуть: «Хай Гітлер!» Теж розуміючи, що це якесь вітання насправді, а не що інше. Ганс Кох сидить блідий і думає: ого, оце вони зробили. І що у думаєте, далі відбувається? Ярослав Стецько пробирається на балкон і починає проголошувати той самий акт вже людям, які стоять знизу і слухають його. І це був шок, тому що німці ніколи не хотіли проголошення в той момент української незалежності. Вони і теж окупанти були, як росіяни, нам треба це збагнути. Не було хороших русських, не було хороших німців. Це були дві ідеології, які хотіли нас захопити. Зрештою, Адольф Гітлер, хоча і знав, що українці більш-менш, але все одно це свинослов'яни, які не доарійці. Далі відбувається наступний момент. Проголошення відбулося української держави, відновлення. Друзі, якби на той момент ми зійшлися на 40-му році з вами і подумали, а що відновити нам? Українську республіку народну? Ні. Може, Карпатську Україну, яка була в березні 39-го року проголошена? Ні. І отут цікавий момент, що бандерівці, хоча і До речі, проголосили Скоропадському Павлу, гетьману колишньому, який правив в 18-му році державою з назвою Українська держава, про те, що вони збираються відновлювати українську державу, і Скоропадський погодився. Тут цікавий момент. Вони проголосили у Львові українську державу. Це назва нашої української держави в 1918 році часів Скоропадського, тієї держави, яка була союзником Німеччини, як незалежна з незалежної держави. Можливо, у бандерівців був такий, явище, що ця назва зіграє. Можливо. Так чи інакше, друзі, окрім відновлення проголошення, цей акт транслюють по радіо. Так, українці захопили радіо і, в принципі, ну як захопили, там був німецький караул, вони прийшли, сказали, що тепер нам дали це повноваження, тепер ми будемо тут ставити своє музло, а вони насправді залізли на цю станцію і контролювали кілька разів, проголосили. От, до речі, про це проголошення української незалежності, яке було ще й 1 липня зачитувалося, мені, наприклад, свідчив свого часу один упівець, з яким ми спілкувалися в 1998 році, так я в 8 класі був. От він сказав, що він чув це проголошення по радіо в Дрогобичі, і всі дуже раділи. Окрім того, це проголошення відбулося паралельно і на Буковині. Цікаво, що в Чернівцях було створено те саме проголошення вслід за Львівським, тобто оперативно дуже створили, і там була сітка мережа оунівців. Що ж, друзі, відбувається далі? Після цього інциденту німці потребують пояснень, що за проголошення незалежності. Вони викликають Бандеру і кажуть, щоб він відмовився від цього проголошення, адже в самому документі, хоча Бандера знаходився в Німеччині, в самому документі, який зачитав Ярослав Стецько, згадується, що провідником під тим, що провідником є Степан Бандера. Степан Бандера відмовляється від того, що він буде скасовувати акт незалежності, і через це він потрапляє аж до 44-го року, до кінця, до німецького концтабору. От і все. Ярослава Стецька теж запрошують, теж арештовують, арештували всіх ключових осіб, які були. Роман Шухевич, як тоді проголошений був уряд створений, як тодішній міністр військових справ, він зрештою піде в підпілля і очолить українську повстанську армію. Але, друзі, феномен цього проголошення заключається в тому, що так ніхто і не відкликав це проголошення, так ніхто і не завоював ту Україну проголошену, і так ніхто не зміг як обміряти її кордони, так і насправді скасувати будь-які рішення тодішнього проголошення у Львові 30 червня 1941 року. Ось така у нас унікальна історія. Друзі, підписуйтесь на цей канал. І зараз я вам скажу ще один цікавий момент про цю державу. Але підпишіться на цей канал. Дякую всім, хто ставить вподобайки, пише коментарі та поширює ці відео. Ми боремося на нашому фронті історичному, ютубному. І, зрештою, щиро дякую всім, хто допомагає фінансово. Patreon, картки, кофі, все в описі до цього відео. Тепер, друзі, кілька моментів. По-перше, гербом цієї держави, української держави, відновлення в 41-му році був тризуб. Синя-жовті прапори, це були прапори держави. І, зрештою, слід наголосити, що ця українська держава, проголошена у Львові в 41-му році, надихала українську повстанську армію до боротьби за неї ж. Українські повстанці, коли казали самостійна соборна незалежна держава, казали весь час, що вона проголошена була 30 червня 41-го року у Львові, її відновлення проголошено було. І ми за неї і змагаємось. Ось така історія, друзі, начебто здається, з паралельного світу. Але цей паралельний світ насправді є наслідками жорсткої окупаційної влади і те, що ми бачили всі ті попередні покоління, коли над нашою державністю, над нашою державою висів меч окупанта. Сьогодні ж ми це знаємо і відновлюємо нашу і незалежність, і нашу історію. Дякую всім. З вами був український історик Олександр Алфьоров.